До Новоушицького райвідділу поступило повідомлення від чергової медсестри Новоушицької ЦРЛ про те, що на приймальний покій доставлена з тілесними ушкодженнями в область живота та серця громадянка, яка на місці пригоди померла. Працівниками міліції було прийняті заходи щодо його розшуку та встановлення місця перебування. Приблизно о 13:00 пересувалася група і побачили, як злочинець з лісу перебігав на поле. При переслідуванні злочинець наніс собі тілесні ушкодження в область живота тим самим знаряддям злочину, тобто ножем. І внаслідок чого злочинець затриманий, в даний час поміщений в лікарню, де перебуває під конвоєм. На даний час порушено кримінальне провадження за статтею 115 частиною 1 умисне вбивство, яке передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі. Начальник Новоушицького РВ УМВС України у Хмельницькій області, підполковник міліції Яценко Сергій Михайлович.
Хворий доставлений бригадою швидкої допомоги в важкому стані з ножовим пораненням органів черевної порожнини. Після проведення відповідної інтенсивної терапії взятий операційний блок. Проведена операція. Хворого пошкоджена петля тонкої кишки, корінь брижі тонкої кишки, внаслідок чого відбулася внутрішньочеревна кровотеча. Після операції стан хворого стабільний, важкий, зараз ближче до середньостабільного важкості. Свідомості реагує все правильно, все. Ну, думаю, ще день-два такого стану і далі піде все на покращення.
Все, дякую. Представтесь, будь ласка, посада, ім'я, прізвище.
Завідувач хірургічного відділення Новоушицької центральної лікарні Томчук Микола Олексійович.
Спасибо.
Можу сказати. Тому що, наскільки мені розказали, що її звідти зразу машиною доставили.
Мені перезвонили і сказали: Валентина Євгенівна, терміново на приймальний покій, що привезли жінку з ножовим пораненням. Ну, поки я добігла, але я по телефону вже керую, що викликайте анестезіолога, викликайте хірурга. От, ну, поки я прибігла туди, звісно, то вже анестезіолог був, ми до неї в машині прямо зразу. Вона вже була мертва.
Ну, поки ми зрозуміли, від чого, то це було дуже важко, тому що в неї в області серця, так от в області соска, в неї була така колота, малесенька ранка, і одна колота ранка нижче пупка в ділянці живота. Все. Ми її вже з машини не витягували, повідомили в міліцію. Він напав на цю жінку, і вона там тільки ойкнула, ну ще сама дійшла до машини, а вже коли вона в машині померла, вони не знають, тому що шофер і цей, вони сиділи спереді, а дочка, вона була п'яна, то я так розумію, що вона, напевно, і не поняла, що мама померла. Все. То ми вже її ні на прийомний покой не брали, нічого, тому що явно, що вона вже була мертва. Да, діти до нас поступили 15-го в суботу. Поступили дітки до нас, сусіди зателефонували, що діти знаходяться в сусідів. Ми швидкою допомогою забрали дітей, зараз вони в дитячому відділенні, діти доглянуті, одіті, помиті, накормлені, доглядають за ними працівники нашого відділення. В принципі, діти здорові. Сьогодні цікавився долею дітей їхній дідусь з Кам'янець-Подільського, ну, більше з родичів ніхто не цікавився. Подальша доля дітей буде залежати вже від рішення, я так розумію, соціальних служб і суду, де будуть знаходитися ці діти. Мати не цікавилася долею дітей, дідушка дзвонив по телефону, цікавився, мати не цікавилася. Ну, я знаю, я головний лікар Новоушицької центральної районної лікарні Гладій Валентина Євгенівна.
Ми звук не будемо брати.
От там в полі його затримали наші співробітники. Коли ми вже приїхали, то він вже лежав на землі і ніж там метрів за 5 був в стороні. Ми от мали, от там починається затока Дністра, через ліс мали пройти донизу і йти повністю до самого Хруткове з Подністров'я. Так як він дзвонив до своєї сестри, розказував, що він десь в кущах біля Дністра заблудився. Пояснити толком, де він знаходився, не міг. Та й тоді нам і теж не міг нічого пояснити, бо то, що був зраною.
Посада, ім'я і прізвище.
Помічник дільничного Новоушицького РВ Дердюк Володимир Олександрович.
Дердюк Володимир.
Дердюк Володимир Олександрович.
Хорошо.
Шеврон бажано один, бо з другої сторони нема.
Ну, а чи казав замміністра приїжджав до нас, що можна і міліціонерам партію торсуватися.
А тут хто буде?
Жили тут і проживали в Кам'янці, потім знов переїжджали сюди. В них двоє неповнолітніх дітей. Ну, яка що вона зовсім неблагополучна, не можна сказати. Ми неодноразово виходили до них, проводили акти обстеження. Діти завжди були в хорошому стані і матеріальні умови були задовільні. Ну, що сталося? Може, там якісь суперечки в сім'ї були? Да, цього я не можу пояснити. Як це сталося, що виникла така
А що ви скажете, то там зловживали, може, алкоголем?
Проблема.
Там?
Ну, зловживали алкоголем, я можу сказати, що мати більше зловживала, як батько. Я батька п'яним не бачила зовсім. Щоб сказати, що вони, ну, може, там випивали при яких святах. Ну, так як матір одного разу привозили до мене геть додому в тому році, в цю пору, то мати була зовсім п'яна. Не працювали вони ніде. Я думаю, що вони жили, напевно, на ці гроші, які отримували на діти. Я була на цім місці події, але його не було, і сказали працівники міліції, що його немає, він утік. Він зателефонував своїй сусідці, щоб прийшла забрати діти, бо діти були самі залишені в хаті. Він дітей замкнув і сам втік. Вона забрала ті діти, і міліція шукала всю ніч і до обіду. І в обіді зателефонував знову мені дільничний, що ми бачимо, ніби він, щоб ми виїхали. Ну, ми виїхали, але він вже був, сам себе поранив з ножовим був пораненням, і над'їхала швидка допомога. Він знаходився в лісі. І це він з лісу вийшов, перетнув асфальтну дорогу, і там на полі, десь приблизно метрів яких 800 до села. Він не добіг.
Ім'я і прізвище.
Басько Олена Анатоліївна, Ставчанський сільський голова.
Дякую. Що ви про нього можете?
Чоловік як чоловік, но вона лярва. Ой, діти нормальні. Він як він за дітей дбав, він за дітей цього, а вона проститутка. Є якась опікунська рада, що мені щоби було.
Ну, то пішов вже скільки років, це таке. Ну, то я за що кажу?
56, мені 57 рік, я би ніколи не віддала тих дітей.
Роки не дозволять. У мене була Сашко, як був то мій чоловік. Бо теж таке померла мама і троє дітей лишилося, то хлопчик був коло нас разом. І зараз це.
То лишилося, казала йому, нащо ти дурню це робиш?
Одна дитина була, не треба було лишити, але така судьба має бути, таке його чекає.
А? О.
Таке.
А що там?
Ти таке.
А зараз йому все одно. А йому все одно, воно порізане сидить у тім койцеві у вушиці, у больниці.
А хто знає, ще як?
А? Та її, блядь, треба разом з ним порізати і там саме посадити. Та вони здорові, вони старі, тому 40 років, тому 26.
Ну, ти що зробиш? На діти бідувати.
А що діти бідні вельми?
Нічого, зараз воно десь дадуть, чи
Боже.